Без перебільшення хочу сказати, що Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України – це дуже дієвий механізм. Завдячуючи цьому конгресу, ми е, збільшили кількість саперів і зараз розмінували шістдесят відсотків території. Ми відбудовуємо населені пункти, двадцять шість населених пунктів, більше ніж тисячу сто житлових будинків. Ще низка проєктів щодо відновлення електро, газу, водопостачання, які зараз діють в Херсонській області, і люди зараз з енергетикою, водою, газом. Дякую президенту, Кабінету міністрів України, Офісу президента України за таку взаємодію і за такий майданчик.
Ця площадка дуже корисна. Це місце, де не то, не тільки можна озвучити проблему, але й вирішити її на рівні влади.
В нашій громаді було відновлено чотириста двадцять п'ять будинків. Це дало змогу населенню повернутися додому.
Для нас важливо вирішення саме соціальних питань, реалізація програми «єОселя», соціальні виплати для підтримки внутрішньо переміщених осіб, купівля житла ветеранам.
Робота платформи в цьому році вже показала свою ефективність для громад Херсонщини. Наприклад, в Бериславській громаді розміновано вже більше половини землі сільськогосподарського призначення.
Хочу подякувати за той формат навчального процесу, який є у нас на сьогоднішній день в навчальному році двадцять чотири двадцять п'ять.
Хочу подякувати президенту України за розширену підтримку, за рахунок якої громади можуть приймати швидкі рішення навіть у складний час.
Сьогодні я хочу подякувати президенту України, який, незважаючи на важкий час, розуміє потреби наших громад, підтримує нас.